На жаль, переважна кількість людей, які протезуються зараз, це молоді люди, це військові. Але ми справляємось. Спочатку було складно, психологічно складно.
В данный момент делаю вот два протеза, видите? Один, вот это молодой человек тоже военный, вот, ниже колена, и тоже человек военный, выше колена. Два, значит, ему негатива таких вот снимается полностью. Потом два таких вот снимается. Это оно не просто снимается, а потом еще все строится. Вот разметочки тут все вот оно строится, протезы тестовые. Он на них пробует в брусьях у нас специально. Все, чтобы техника безопасности была соблюдена.
Без костылей. Вообще отлично. Військових стало більше. В основном молодые. А раньше были больше лиц пожилого возраста. Сейчас молодые, у них культи нестандартные. Нестандартные культи, бывают очень короткие культи и бывает долго заживают. Поэтому они проходят у нас процесс реабилитации длительный. Это 2-3 месяца, бывает 4 даже. Вот Костя у нас уже 3 месяца лежит.
Протезуюся ще з березня, якби, бо в мене поки сліпки, поки зробили зліпки, поки там негативи і так далі. А на протезах вже місяць, вже звик, якби займаюся реабілітологом, займаюся, ну якби. То трошки звикаю, але ну, всьому свій час.
Вот эти узлы, это основное. Коленные узлы, они идут, это же самые современные, ну, не учитывая бионических протезов там. И плюс сами стопы. Вот эти стопы карбоновые для активной ходьбы. Там внутри вот такая карбоновая стопа. Когда человек так идет, Оно в момент толчка оно дает ему возможность как бы активнее идти.
Найскладніше було це довіряти їм. Ну, тобто, довіряти, якби ставати і просто, ну, скажімо так, сам їм довіряти, тому що на довір'ї до протеза, якби, і так як довіряєш протезу, так і будеш йти, якби. І, ну, це одне з таких самих-самих складніших було моментів.
Но у него очень сложные протезы, потому что у него двухсторонняя ампутация. Это самое сложное протезирование. Вот. У человека вообще нету координации движения. Вы представляете, он только на коляске может передвигаться, без протезов.
Я знав, чого я йду туди. І, ну, я знав, раді чого я прийшов вже навіть сюди. Ну, тобто, ну, взагалі не шкодую.
Гіпс стоїть, или щось, якщо на ложку позабирати, ну, допустим, я потім покажу. Ось, допустимо, у людини отака ось ножка. Оце гіпсовий негатив, по ньому це припасовано, щоб потім зробити взуття, таке, як всі носять. Це буде внутрі, буде заготовочка, ось вона пошита вже, затягнута. Оце все, і тут буде подошивка.
Якщо отакі, то година десь в цілому. Якщо це чоботи великі, то може і 2 години зайняти, щоб повністю. Тому що треба продублювати, потім побрусувати, ці всі края постоншувати, повирівнювати, все це зібрати в купу і пошити.
Зараз наше підприємство пройшло процес реорганізації. Що це означає? Це означає, що наші замовники, як і раніше, отримують безкоштовно ортези, протези, взуття ортопедичне і послуги з реабілітації. Окрім того, ми отримали ліцензію на медичну практику в галузі реабілітації. Зараз я буду піднімати вашу ножку, колінко ровне тримаємо, тримаємо рівненько. Коли стане вам дуже больно, скажіть.
Отримав травму під час футболу. Вчасно не залікував, Через там пару неділь ще раз потягнув ногу, пішов зробив снімок, були ушкоджені розрив крестоподібних зв'язок і радіальний розрив меніску був. Прийшлося робити операцію, оперативне лікування.
Пацієнти після переломів кісток, травм, хребта, черепа, після інсульту також можуть до нас звертатися. Це заняття в індивідуальному порядку з фізичним терапевтом, лікувальні вправи та заняття в залі механотерапії. Додатково застосовуємо масаж лікувальний, фізіопроцедури, електрофорез при потребі, магнітотерапія.
Після 7 сеансів реабілітації, я бачу, ви самі можете бачити результат. Нога згинається, все на краще поки що йде.